А, ну, в першу чергу ми маємо акт тероризму. Він кваліфікується за всіма ознаками, і е, Росія проводить ці акти е, практично щоденно е, на різних, так сказати, форматах, і при фронтовій зоні, і по столиці е, нашої держави, і по Львову, як оце буквально зараз було, і по Одесі, по Дніпру, по всіх практично містах. Це йде акт тероризму, але для чого? Е, Путін хоче, в першу чергу, подавити дух людей, помститись за опір, який ми створюємо, тому що тим більше я йому сказав, що ти не переможеш народ України, тому що дух народу непереможний, ти програєш. Він це не може ніяк повірити, тепер мститься просто-напросто простим людям. З іншого боку, намагається якісь знайти об'єкти інфраструктури, тим більше оборонні об'єкти, об'єкти логістики. Як правило, це вони не виявляють, але б'ють по людям. Він це прекрасно знає, завжди цинічно заявляє, що вони не б'ють по людям, а б'ють по воєнним заводам, по аеродромам. Тобто такий постійний, сказати, ну, цинічний підхід на рівні президента того ж Росії, так називаємо, і його керівництва. Але які ж засоби? В першу чергу, ну, наприклад, реакція була Європейського Союзу. Да, це проти удар проти українського народу. Це так і є, це ми говоримо, і вони це сьогодні сказали. Але що ж контрформат повинен задіяти? Це повинно бути швидко, ефективно. Ми давно говоримо, що для того, щоб захистити наші об'єкти, повинно бути створено потужне закрите небо, умовно так, в лапках. А що це таке? Це п'ятдесят, які є сьогодні в світі е, патріотів, це сорок сорок п'ять, які є в Італії, Франції, е, Storm Shadow, які збивають також балістику. Це айріси німецькі, декілька десятків, це десь сто п'ятдесят штук стратегічних, так сказати, П П О. І сотні-сотні тактичних, які захищають небо, які захищають від дронів, які захищають наших військовиків на фронті. Оце той формат, який сьогодні потребує Україна для захисту. Не одиниці патріотів, ні де, там декілька штук Storm Shadow або, наприклад, там Айрісів. Ще обіцяю ще один, там ще один і тому подібне. Це капля в морі. Тому в даній ситуації співчуття колосальне. Кожна, так сказати, жертва, особливо по Львову, всі піднімаються, нам співчувають, але я пряме співчування говорю, це конкретна зброя, конкретна система П П О, а в перспективі це і найближче це еф шістнадцять, еф вісімнадцять. Оце конкретна відповідь. І говорить там, те, що говорить там дискусія з Путіним, чи вести переговори, чи не вести, вести, я рахую, мовою потужної зброї.
Він це розуміє чітко, я знаю особисто. Тому в даній ситуації захист неба – це потужні системи і швидко. Тоді, відповідно, всі боєприпаси, їх треба дуже багато, тому що збивати треба багато цілей. Вони виробляють за місяць тільки стратегічних нових балістичних ракет до шістдесяти штук, які їх можна запускати. Ще тисячі є старих, які запускають зараз. І калібрі, вони змінили траєкторію. Вони направили спочатку на столицю, а тоді е, керовані ракети калібри направили на, на Львів. Провели такий формат обманного маневру. В деякій мірі це вдалося. Тому що частину ми то збили, але частина ні. Тому в даній ситуації, якби закрито небо практично над всією нашою державою, і фактично всі великі міста, всі потужні об'єкти, атомні електростанції, оборонні об'єкти, шансів не буде. Тоді бий, не бий, нічого не буде. Тому що в даній ситуації те, що ми будемо в перспективі говорити, і навіть удари балістикою, які будуть нести тактичні ядерні заряди з Білорусі чи з Росії, ми будемо збивати легко. Ядерних вибухів не буде. Зіб'ємо їх на траєкторії, це буде металолом. І ніяких, так сказати, форматів, що ядерний удар, нічого не вийде. Тому що ми зіб'ємо до одного, як збивають кінжали, збивали іскандери, збивали калібри в різні періоди, коли намагалися, наприклад, ударити по Києву, там сорок-п'ятдесят штук і тому подібне. Всі наголо розбивали. Це повинно бути по кожному місту і по Львову, зокрема. Так, відчуваю, є загальна реакція засудження, але е, готовність до практичних дій, а практичні дії – це системи П П О і боєприпаси, які сьогодні поставлені, і дальнобійні ракети «Атакамс», які можна поставити за три дні, і вже будуть е, е, «Хаймерси» запускатися по всім територіям, по пусковим об'єктам, по цим же «Калібрі» на Чорному морі, їх би не було. Ми їх просто знищили «Атакамсами». Оце «Шторм Шедоу», «Атакамси», декілька десятків, і вже Чорноморського флоту нема, і «Калібрів» нема, і ударів по Львову немає. От, але тепер ми повинні не просто почути і сказати, да, вони співчували правильно. Сьогодні треба в плані підготовки якраз саміту. Да, дійсно три позиції. Це заявка і чітка позиція відносно запрошення нас до НАТО, але це перспектива. Це важливо, але не сьогодні, на жаль. Друга складова – це конкретна зброя. І в першу чергу це те, що ми говоримо, П П О. Є вони в наших союзників і в С Ш А, Канаді, Британії і багатьох членів Європейського Союзу. Давайте зберемо до п'ятдесяти одних, сорок других, десь сорок третіх, і буде сто сорок сто п'ятдесят потужних систем, яка закриє небо. Тому всі питання Зеленський повинен не просто там говорити, там ми там заявку, там і то, да, це треба, щоб вони написали це все, теорії на бумазі. І ця перспектива буде хороша. Але сьогодні конкретно поставити питання.
Отак давайте діяти. Іншого варіанту немає. По-іншому розглядатися, як підтримуйте пасивно акти терору кожен день проти громадян. І Львів – це конкретний показовий формат. Треба якраз оцей львівський о, потужний, так сказати, жертви і удари, які вони провели, сьогодні посложити на стіл натовцям і сказати, діємо так. Якщо ні, то ми не являємося союзниками активними. Е, точно так Путін любими засобами е, загроза використання ядерної зброї, Запорізька АЕС, підрив Кримський титан, підрив, вже підірвав е, Каховську і, можливо, так сказати, нові розгортання армії корпусу, який він вже заявив про те, що в липні буде нова армія, ще додатково корпус, дві тисячі сімсот танків, чотири тисячі БТРів, погрожує новими походами на нашу державу. І говорить, так, ви там провалите контрнаступ, після того вже у вас шансів не буде. Тому задіє Лукашенка черговий раз, що він озвучив. Йому самому вже не зручно це озвучив, тому що повний провал. І побачив, який він такий сильний, що навіть Пригожин його, так сказати, буквально зносив. От, показав повністю режим провальний, це ми говоримо. Але Лукашенко задіє як із Пригожиним в такому переговорному процесі. А е, Лукашенко рад старатися е, десь зіграти роль, ми вже давно про нього говорили, що він буде грати роль якогось посередника, миротворця, але фактично реального співучасника терористичних операцій. Він повністю підтримує Путіна, надав територію на проведення операції, розміщає там стратегічні а, ракети, поставляє Путіну а, танки, БТРи, БМП, е, боєприпаси, постійно шантажує Україну. Мало того, він же вислав начебто знову миротворець і тут же за погрози. Розмістимо ядерну зброю. Це реальна загроза, давайте швидше домовляйтесь. Е, якщо ваш контрнаступ натяк провалиться, а тоді вже буде потужний наступ, вже з вами ніхто розмовляти не буде. Це позиція Путіна, але озвучена Лукашенком, в кавичках миротворцем, а реальним терористом, юридичним терористом. Тому в даній ситуації у нас є єдиний принцип. І Лукашенко нехай почує, я добре знаю. Єдиний принцип – це принцип міжнародного права. Є агресор, який повинен звільнити нашу територію, включаючи Крим. Це відповідає всім міжнародним нормам. Білорусь точно так же після розвалу Союзу визнав світ, і в даній ситуації вже Росія окуповує Білорусь. Нехай подивиться на це, як окуповує Україну. Просто сьогодні він ще без зброї, а коли, так сказати, постане питання, що білоруський народ підніметься, вже буде війна на території Білорусі, а Лукашенко буде знищений, тому що такий не потрібний нікому. От. А сьогодні він підтримує агресію, порушення всіх принципів міжнародного права. Хоче він про щось говорити, про якісь переговори, навіть з позиції агресії, нехай говорить про те, що відновимо суверенітет України відповідно до міжнародних норм і угод, які були, включаючи навіть з великої угоди з Росією, з визнанням кордонів і Криму, недоторканністю України, недопущення агресії, як повинно передбачено. Оце тоді ще може бути якісь розмови, але за участю наших партнерів з реальною, так сказати, угодою про повну поразку Росії, демілітаризацію і, відповідно, репарації. Оце мирні угоди. Такі ми готові говорити. А Лукашенко готов, відповідно, до того, що він буде відповідати. Сьогодні боїться, намагається з одного боку да, підігрувати Путіну, що він миротворець. З другого боку, там вже контактує з Сі Цзіньпіном, Ердоганом, щоб мати індульгенцію від них на перспективу, що він наче щось пропонував же ж. Тому давайте, китайці, коли буде вже переділ ситуації, коли Росія програє, от мене спасайте.